Надія Красоткіна "Люблю всім серцем рідну Україну". А я люблю цю землю і хатину, поля, джерельця, річечку й ліси. Люблю всім серцем рідну Україну. Тут все навколо сповнене краси. Тут весни пахнуть дивними квітками, пташині щирі скрізь дзвенять пісні, а поле розмовляє з ясенами. Світанки ніжні, гарні і ясні. А літо в нас з веселками і громами, з теплом, з чар-зіллям, диво ягідьми, з роботою і житніми снопами, з піснями, що співаємо їх ми. А осінь чарівна, на казку схожа, красива, дивовижна і золота, і дощова частенько, і погожа, калинова, грибна і непроста. І зима прекрасна, просто дивовижна, від інію пухнаста, чарівна, морозяна частенько білосніжна, але завжди приваблива вона. І ця земля така одна єдина на цілий світ, ріднішої нема. Це мій куточок, тут моя родина, і як би не жилось нам, та дарма. Тут все своє, і дім, і рідна мова, і щира пісня, і звичаї свої. Краса велична, чиста й світанкова, і найрідніші в світі солов'ї. Тут все моє, і небо, і стежина, натхнення, творчість, радощі й жалі. Це рідний край мій, рідна Україна, найкраще місце на усій землі.